Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чому ж все-таки чат GPT або Nova, я думаю, всі знають, що таке Nova. Дивіться, ось Nova. Просто заходимо. Просто в неї заходимо, і у вас тут абсолютно все. Nova, о, бачите, новий OpenAI ChatGPT 5, наприклад, спитаємо, як створити флешку. О, наприклад, напишемо зараз йому, як створити флешку з Windows 11. Бачите, ось новий чат GPT 5, але знаєте, який його мінус? Ну, по-перше, що він недопрацьований. От, а по-друге, що він, ну, я навіть не знаю, чим він відрізняється від OpenAI ChatGPT 4 Mini. От. Тому, друзі, давайте говорити, чому ж все-таки чат GPT ніколи не зможе замінити навіть самого. Дивіться, я вам розповім, чому все-таки чат GPT ніколи не зможе замінити про навіть самого розумного програміста. От, ну дивіться, ну, по-перше, без програмістів важко жити, тому що, наприклад, ви купили собі новий ноутбук і вам треба встановити Windows, і ви не знаєте, як це зробити. А робот вам що скаже? Отак. А чат GPT вам може сказати неправду. От, наприклад, знаєте, колись в мене була така ситуація, по-моєму, я з чата GPT хотів там щось, якусь домашку списати або якийсь конспект, і було таке, що я в нього списав, думав, що о, отримаю 12, і надіслав вчительці, вона сказала, що роботу ти здав на 2. Тому краще з чату GPT не списувати контрольні, а хоч тому що за контрольні ставлять оцінки за чверть, а за домашнє завдання ставлять прості оцінки.
От, тому, друзі, запам'ятайте, що чат GPT або Gemini ніколи не зможе замінити програміста та лікарів. Ну, по-перше, чат GPT, якщо, наприклад, вам погано буде, він що може запропонувати, це тільки викликати погану допомогу, ой, не погану, а швидку допомогу. От, а якщо вам прям дуже-дуже погано буде, вам чат GPT ніяк не допоможе. Тому які професії чат GPT прям ніколи в житті не замінить, це лікарі, програмісти, адвокати, судді і так далі. Ну от ніяк чат GPT лікарів ніяк не замінить 100%, тому що чат GPT він ще не настільки розумний, щоб замінювати лікарів. От, тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення.